Доброго дня, шановне панство. Сьогодні хочу з вами поговорити з приводу тематики регулювання холостого ходу на карбюраторі Солекс. Це стосується взагалі тих людей, котрим я зробив карбюратори через посилку. Їм це прийдеться робити самостійно. От, і тим, хто там сам перебрав собі карба і буде його ставити на двигун. І, ну, подивіться, я думаю, вам буде корисно. Поки дивитесь, можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дивіться, спочатку, наприклад, ви перебрали карбюратора або ви отримали від мене відремонтований з посилки. Тут у мене трішечки колхоз, ви не звертайте на це уваги. Це мені такі прислали, ну, що робити. Я роблю такі штуки перед тим, як надіслати вам його. Холостий хід я повністю от викручую, отут тримаю пальцем і починаю закручувати ось цей гвинт. Чую напір і роблю 4 оберта. Десь отак. Добре. Потім, ну, я його трішки роз'єднав, щоб було мені зручно вам показати. Ось тут живе голка якості. Отакою шліцевою викруткою. Я це діло вставляю сюди, закручую до упори і викручую на десь 4 оберта. Цього буде достатньо. От, ви поставили карб на двигуна. Звели підсос, двигун запустився, працює, прогрівається. Все, ви бачите, температура десь 60 градусів, 50, ви можете дивитися, як там холостий хід. В цей час вибираєте повністю підсос. Якщо двигун працює, добре. Якщо він глохне, тоді треба додати <clears throat> трішечки, трішечки викрутити голочку ще десь на оберти 2, та може ще додати цього гвинта. Спробували завести без підсосу. Завівся, добре, підходите сюди і регулюєте. Під час регулювання ви дивитесь куди? Я раджу, куди дивитись. Треба подивитись на оці малі дифузори. Оцей, ось цей ось. Я вам хочу показати, ось котрий оцей стоїть. І оцей. З них не повинно капати. Якщо з них обох капає, то це значить, що у вас рівень завищений або насос перекачує, бензонасос. Під бензонасос йдуть різні прокладки, я вам зараз їх покажу.
Є вони різні, вони різняться товщиною. Можна гратись, підлажувати під шток, під проставку, прокладки. І шток робити або ближче, або далі від насосу, або ближче, або далі. Ну, тим чином ви регулюєте тиск. От. Зробили там якісь маніпуляції з насосом, наприклад, підкинули прокладку або убрали прокладку. Все одне лє. Тоді знімаєте верхню кришку, відкручуєте 5 гвинтів, котрі її кріплять, вони отакі. Відкручуєте підсоса, якщо ви причепили те, що тримає рубашку троса, і ось цей гвинт. Теж попускайте, трос від'єднуєте, бо він нам буде мішати. Знімаєте верхню кришку отако рівно, перевертаєте її догори дригом і дивитесь на поплавки. Ну, я регулюю таким чином, щоб ось ця лінія на поплавці була паралельна площині. Та що ще робите? Затикаєте оце діло пальцем, а сюди ви смокчете. Робите вакуум. Якщо вакуум є, це добре. Якщо вакуума нема, треба дивитися, що у нас пропускає. Може пропускати голка, може у вас недокручене сідло голки, або тут щось недокручене. Ну, в общем, треба це все, щоб було щільне. Потім, як міряється рівень палива? На Солексі він дуже капризний. Він любить рівень. Берете такий штангель, треба мати штангель, іначе вас, ну, невдобно буде. Ставите його отако, грубо, і починаєте глибиномір опускати до касання з топливом, з паливом. От, отако ставите, опускаєте, опускаєте, опа, торкнулося паливо. І опа, і дивитесь там. Повинна бути 26 мм. Нижче на міліметр можна. І вище на міліметр теж можна. 25-27 це допуск. Якщо буде у вас 20, отако, це вас заливає. Якщо у вас буде 30 чимось, це навпаки не доливає. Це буде бідна суміш. От, ви вирівняли, наприклад, тиск насосу, вирівняли поплавки. У поплавка є отам язичок, ось тут. Його ви можете підгибати або навпаки піджимати. Від поплавків все залежить. Ще буває така штука, коли поплавки погані, ви їх знімаєте, ложите у паливо і вони тонуть. Такі поплавки треба міняти. Ось цей поплавок він легкий, я знаю, що він не тоне. І ще така важлива річ, коли ви знімаєте кришку, на ось цьому штуцері повинно бути кільце. А я ще раджу, мабуть, два кільця, щоб було більше плотності. І прокладка, вона повинна бути товстою. І ось оце місце, ось це воно, от тут із сторони корпусу від селян не повинно бути чорного, щоб тут не було підсосу повітря. Це канал холостого ходу. От, з цим розібралися. Наприклад, рівень ви виставили.
Склали карба докупи, затягнули всі 5 гвинтів, рівномірно стягуєте. Підсос поки що не чіпляєте, <clears throat> завели. Двигун працює, ви дивитесь опять ж таки, на ці малі дифузори. Якщо з них на холостому ході не капа, це добре. Якщо капає лише з одного, наприклад, з цього, то це значить, що у вас дуже мало палива по холостому ходу або дуже сильно відкрита заслонка. Пробуйте спочатку заслонку зробити менше, тобто зменшити холостий хід. І дивитись сюди. Ага, перестав капати. Добре, так і лишаєте. Якщо не перестав капати, тоді відкручуєте оцей клапан, там стоїть жикльор холостого ходу. Значить, що він забився або там малий отвір. І вам треба жиклер більше. <clears throat> Поставили жиклер більший, закрутили це зворотньо, тільки ж дивіться обережно, тут дуже ніжна різьба. Опять знов завели. І дивитесь, ага, не капає, не капає. І починаєте регулювати. Наприклад, ви виставили цим гвинтом десь 850-900 обертів. І починаєте закручувати. І дивитись на двигуна. Ага, двигун затрясло, йому стало погано. Ви вертаєте зворотньо на один оберт. Після цього пробуєте легенько прогазнути. Рнь, рнь. Якщо воно не провалилося, робить добре. Лишаєте так і далі їздите. Якщо при цьому ви чуєте провал, це у нас не вистачає палива по перехідній системі холостого ходу. Знову таки це оцей жиклер. Треба більше. От, після того, як ви налаштували, спробували, прогазнули добренько, все тримається, на холостий вертається, все у вас добре. Ставите фільтр, чіпляєте, перед тим чіпляєте підсос, бо я взагалі забуваю про нього. Ті, хто до мене приїжджають на регулювання, вони знають, що я за підсос забуваю, він в мене тіряється. От, складаєте все докупи і їздите. От, тому з приводу холостого ходу я не хотів знімати відео на автівці, тому що гуркіт двигуна, ви нічого не зрозумієте, я вам хочу дати базові поняття, на що треба дивитись. Знов повторюю, рівень повинен бути 26 мм від торця корпусу до низу. 26 мм, 25-27 допуск. Під час холостого ходу не повинно капати ні з цього дифузора, ні з цього дифузора.
<clears throat> Насос не повинен перекачувати. Оцього жиклера, оцього під клапаном котрий, його повинно вистачати. Голка повинна десь бути викручена, ну, десь обертів на 5-4 буде достатньо. Але якщо двигун просить більше, викручуйте більше. Нічого страшного в цьому немає. От, я надіюсь, що я вам дав гарні знання по цьому ділу. Я думаю, воно вам знадобиться, пригодиться і буде корисним. А наразі дякую за те, що подивилися це відео до кінця, за те, що підписалися на мій канал і вліпили подобайку. Бажаю вам рівних дорог та повних баків. З вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.